Доброго дня, урок алгебри, 10 клас, працюємо за підручником Мерзляка. Продовжуємо вивчати тему похідної функції і підтему цієї великої теми – це рівняння дотичної до графіка функції. Тобто використовуємо похідну для записування рівняння дотичної. Перед вами рівняння дотичної, нагадую, як воно виглядає, та розв'яжемо сьогодні трошечки складніші вправи, на відміну від попереднього відео. І так, знайти таку точку графіка функції S, що проведена в цій точці дотична, утворює з додатним напрямком кут альфа. Отож, у нас є кут. Давайте пригадаємо. Кут визначається кутовим коефіцієнтом. Кутовий коефіцієнт – це тангенс кута. Також ми знаємо, що кутовий коефіцієнт – це значення похідної в точці. Оце зараз нам найважливіше. Значення похідної в точці. Тобто ми знаходимо кутовий коефіцієнт, а кутовий коефіцієнт – це в нас тангенс 45 градусів, а тангенс 45 – це одиниця. Отже, значення похідної в точці – це одиниця. Похідної в точці. Отже, маємо зараз знайти похідну нашої першої функції. Похідна буде мати 2х відняти 7. Це ми знайшли f від x. Як же f' від x? Як же виглядатиме f' від x нульове? Це ми маємо замість х підставити x нульове. А значення похідної в точці f' від x нульове дорівнює одиниці. Розв'яжемо це простеньке рівняння. Матимемо 2х нульове дорівнює 8, а х нульове буде дорівнювати 4. Тобто ми знайшли х нульове точки дотику. А нам треба знайти точку. Точка складається з двох координат. Це x і y. Х нульове знайшли, значить знаходимо f від x нульове, тобто функція в цій точці. Це ми будемо мати 4 до квадрату відняти 7 на 4 додати 3. Отже, маємо 16 мінус 28 і додати 3. І маємо мінус 9.
Зробимо третє завдання. Аналогічна схема. К – це тангенс кута 45 градусів, яке дорівнює одиниця. І К – це значення похідної в точці, теж дорівнює одиниці. Значить, шукаємо похідну. Похідна функції. Функція у нас складена, тому спочатку шукаємо похідну зовнішньої функції, тобто від кореня, і це буде одиниця поділити на 2 корені, 3х додати 2, та на похідну внутрішньої функції. Будемо мати. І так будемо мати в знаменнику 2 корінь 3х додати 2, а в чисельнику похідна від цієї функції буде просто 3. Отже, ми знайшли похідну. F' від x нульове, як ми щойно з'ясували, це означає, що ми просто замість х підставляємо х нульове. І значення похідної в точці дорівнює одиниці. Отже, 2 корені 3х нульове плюс 2 буде дорівнювати 3. Звідси корінь 3х нульове плюс 2 буде дорівнювати 3 других. Підносимо ліву і праву сторону до квадрату. 3 других – це у нас 1,5, тому, можливо, ми зараз зробимо 1,5. Так, 3х нульове плюс 2, 1,5. Підносимо до квадрату, матимемо 3х нульове плюс 2 до квадрату дорівнює 2,25. Шукаємо звідси 3х нульове буде у нас 0,25, звідси х нульове буде дорівнювати, тепер назад вертаємося, 0,25 це 1 четверта поділити на 3, тобто помножити на 1 третю, і буде 1 дванадцята. Це ми знайшли х нульове, але нас просять точку, ще раз нагадаю, що нас просять точку, тому нам треба знайти f від x нульове. F від x нульове. Так, це у нас корінь 3х плюс 2. Буде корінь 3 замість х 1 дванадцята плюс 2. Це у нас буде 1 четверта додати 2. Це буде 2,1 четверта. Це, якщо перетворити в неправильний дріб, буде 9 четвертих, і це буде дорівнювати 3 других. Отже, запишемо точку. Це 1 дванадцята та 3 других.
Та зробимо четверте завдання. Знаходимо кутовий коефіцієнт. Це буде в нас тангенс 135 градусів. Пригадуємо, як ми шукаємо. Це тангенс 180 градусів відняти 45 градусів. Це в нас буде тангенс 45 градусів. Далі 180 мінус 45 – це друга чверть. Тангенс другій чверті в нас від'ємний. Отож ми будемо мати кутовий коефіцієнт мінус 1. Значить, значення похідної в точці х0 теж дорівнює мінус 1. Знайдемо похідну як похідну частки. Давайте пригадаємо, як шукаємо похідну частки. Так, ось перед вами формула. І так, це похідна чисельника. Чисельника похідна у нас буде одиниця, помножити на знаменник, відняти похідна знаменника, це теж одиниця, помножити на чисельник. І знаменник у квадраті. Розкриємо дужки. Так, розкрили дужки, звели подібні доданки, отримали ось таку похідну. Тепер переходимо до х0. І це дорівнює мінус одиниця. Так, звідси мінуси пропадуть у нас, так? Звідси х0 мінус 2 до квадрату дорівнює 9. Отож, х0 мінус 2 буде дорівнювати плюс-мінус 3. Отже, х0 мінус 2 дорівнює 3, отже, х0 дорівнює 5, а х0 мінус 2 дорівнює мінус 3, то звідси х0 дорівнює мінус 1. Отже, ми маємо 2х0, відповідно, будемо мати 2f від х0. Так, f від, давайте я напишу 5, щоб ми не плуталися. F від 5, х плюс 7, х мінус 2. Х плюс 7, х мінус 2. Так, 12 ділимо на 3, буде 4. Тепер f від мінус одиниці. Х плюс 7, х мінус 2. Тут у нас 6 на мінус 3, мінус 2. Отже, ми маємо дві точки. Перша точка 5, 4. Перша точка 5, 4.
А друга точка мінус 1, мінус 2. Це точки дотику наших дотичних. Так, і подивимося, чи ми зробили це, я так записала в попередньому випадку. Так, є точка. Можна просто написати, що це відповідь. І давайте подивимося на перший випадок. Тут немає, тому давайте зробимо 4 мінус 9, щоб вже було у вас все чітко і правильно. Так, вправа 38.13. Знайти рівняння горизонтальних дотичних до графіка функції. Давайте візьмемо другий випадок. І так, горизонтальна дотична. Якщо дотична горизонтальна, то кутовий коефіцієнт, то кут, вірніше, кут буде нулю дорівнювати, отже, тангенс нуля це буде 0. Тангенс 0 градусів, тому що з додатнім напрямком осі абсцис горизонтальна дотична утворить кут 0 градусів. Отже, k у нас дорівнює 0, тому f' від x нульове буде теж дорівнювати 0. І так ми працюємо з другим. Знайдемо похідну. Буде мати 1 друга, похідна від х четвертому 4х третьому, відняти 4, похідна від х квадрат 2х, похідна від одиниці 0. 1 друга помножити на 4 маємо 2х в третьому, відняти 8х. Далі розв'язуємо рівняння, ставивши замість х х нульове. 2х нульове в кубі відняти 8х нульове дорівнює 0. Значення похідної в точці х нульове дорівнює 0. Розв'язуємо таке рівняння. Винесемо х нульове за дужки. Маємо 2х нульове в квадраті відняти 8 дорівнює 0. Отже, х нульове дорівнює 0 або 2х нульове в квадраті дорівнює 8. Звідси х нульове в квадраті дорівнює 4. І х нульове буде дорівнювати 2, або х нульове дорівнюватиме мінус 2. І так, давайте ще раз пригадаємо, знайти рівняння горизонтальних дотичних. Тобто нам треба зараз скористатися оцією формулою рівняння дотичних. Дивимося, f' від x нульове у нас є. Коли горизонтальні, так, всюди буде 0. Далі, х нульове в нас є. І нас немає тільки f від x нульове. Давайте познаходимо ці f від x нульове. Отже, f від 0.
Ну, сюди, якщо нулі попідставляти, то бачимо, що це одиниця. Тому не будемо гаяти часу. Далі f від 2 знаходимо 1 друга х четвертому, 1 друга, х нас беремо 2 в четвертому, відняти 4 х квадрат, тобто 2 в другому. Відняти 4х квадрат і додати 1. Так, рахуємо. 1 друга помножити 2 в четвертому, це в нас 16. Відняти 16 і додати 1. Так, тут у нас буде 1 друга від 16, 8 відняти 16 і додати 1, у нас будемо мати мінус 7. Так, аналогічно ми підставляємо мінус 2 і бачимо, що теж буде мінус 7. Тоді, скориставшись формулою рівняння дотичної, давайте один раз побачимо. Це у нас буде 0. Далі у нас буде х мінус, ми беремо точку х0 0 і додати одиницю. Так? Тобто бачимо, що y буде дорівнювати одиниці. Аналогічно, коли ми будемо підставляти, тут все рівно буде 0, тому у нас рівняння дотичних буде y дорівнює 1 та y дорівнює мінус